Вона дипломат за освітою та кондитер за покликанням. А ось у волонтерстві справжній танк. Навіть маючи трьох дітей, киянка Ольга Стоян, починаючи з чотирнадцятого року, усю себе віддає волонтерству. Бо війна для неї розпочалася вісім років тому.
У мене брат був досить відомим військовим волонтером, але він загинув. І якось так вийшло, що мені це перейшло в спадок. І в мене було дуже багато спочатку у брата, тепер вже у мене це ті, ті самі кіборги з, із ДАПа. І, які, ну, і вони всі з початком повномасштабного вже вторгнення, ми знаємо, що вони майже всі пішли знову воювати за країну. Це було відбувалось на рівні мене і моїх друзів. Просто так як я дипломат за освітою, у мене багато кого розкидано по всьому світу. І, відповідно, я, як і всі волонтери, зверталась до людей на своїй особистій сторінці в Facebook. І якось воно пішло, поїхало, і от якось з того розрослося.
І навіть двадцять четвертого лютого, коли вся країна була ошелешена страшною звісткою про повномасштабне вторгнення, Ольга замість збирати речі до тривожної валізи у турборежимі вже шукала, де купити тепловізори для наших військових.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте я не прокинулась від вибухів, як більшість населення, оскільки я вже не спала, і я всю ніч викупала на сайтах Німеччини, в основному, в основному Німеччини я викупала тепловізори, тому що я була впевнена, що це буде... І коли всі кинулись, і почався хаос, коли почали все просто скупати, вони вже до мене вже їхали.
Лише за час повномасштабного вторгнення на фронт було передано більше двохсот тепловізорів, понад сто дронів та тисячі бронежилетів, підраховує волонтерка.
Причому це враховуючи, що ми не були фондом, ми не були, ми просто збирали по друзям, ми просто, е, в нас була якась своя репутація, у мене була своя репутація, і е, не, не повірите, мене донатили ті самі військові, тому що вони знали, що вони отримували зарплату, і це такий, е, таке замкнуте коло. Ми даємо їм, вони отримують зарплату, дають нам, е, і вони знають, що це далі кудись дівається. У мене навіть хлопці тільки вже там на ротації, які поранені, і, і вони вже не воюють, ну так склалося, вони все одно е, присилають нам кошти. Я кажу, куди? Е, він каже, я ж знаю, куди воно піде, воно піде туди, куди треба. Тому це дуже важко. Зараз є статистика, от клянусь, зараз вже все чітко по документації. Перші місяці, особливо бронежилети, я навіть боюсь порахувати, назвати ту суму, І ту кількість бронежилетів, яких ми зробили, закупили, знайшли, вимутили, випросили.
Сьогодні волонтерський фронт робить дійсно надможливі речі, і це неоціненний вклад у нашу перемогу.
Коли всі там сварять державу, трошки всі не розуміють той факт, ой, окей, добре, десь ми повинні були бути готові. Але коли є армія двісті п'ятдесят тисяч, і вони, в принципі, це більшість військових, які укомплектовані були на той момент, да, на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то в нас буквально за день-два армія із двохсот п'ятдесяти тисяч людей стала мільйон. І держава, як би вона не хотіла, навіть маючи кошти на рахунку, це не робиться отак, раз і сімдесят, сімсот тисяч ще там шоломів і бронежилетів. Причому в, у вас же ж в Чернігівській області був завод по виготовленню саме шоломів. І його ж розбомбили, тому що я знаю, хто власники. І якби коли немає інфраструктури, немає де виробляти, а потужності не були розраховані на це. Це зараз у нас вже військова економіка, яка потужність <laughs> іде в, в ногу з війною. Ну, всі перекваліфіковують свій бізнес на, на війну. Тоді Україна не була до цього готова.
Волонтерка Ольга Стоян разом з відомими українками знялася для календаря «Так як відьма скаже», який вже зібрав для Збройних сил України мільйони гривень.
На той момент це був мемом, дуже класно ходив приколи в Конотопі, коли вони, коли орки туди зайшли, і там жінки їх розказали, що таке відьма українська і, і що їм за це може бути. І ми вирішили, а давайте зробимо. І тут Тетяна скинула вірш Людмили Герової, і ми звернулися до, до Людмили Герової, ми звернулись до неї, і вона дозволила використовувати слова свого, свого віршу. І ми на основі цього віршу, на, на основі кожного рядка ми постарались вкласти, ну, ви бачили, мені здається, що там кожна сторінка, вона реально пронизана, це дуже відпрацьовані образи, нам ніхто їх не нав'язував, кожна робила те, як вона це бачила, ми кожна вибирала свої слова і відпрацьовувала.
Волонтерки і самі не сподівались, що на відьомський календар буде такий шалений попит, як в Україні, так і за кордоном.
На лотереї за дванадцять календарів, якщо я не помиляюсь, ми зібрали біля е, семисот чи семисот тисяч гривень на дванадцяти календарях. Потім у нас був аукціон, продавали календарі як Прихильникам кожної з дівчат. І, і таким чином, ну, тобто, хто готовий, всі, хто готовий заплатити, стільки-то, стільки-то. І це був аукціон, хтось там зміг купити за п'ятнадцять тисяч гривень один примірник, але все, що йшло з аукціону і все, що йшло з ем, е, лотереї, е, там були підписи всіх дванадцять дівчат. А далі вже був продаж.
Волонтери, які наближають перемогу України, насправді можуть дістати все. Проте бувають періоди, коли є гостра потреба в конкретних речах. І, як правило, вони потрібні у дуже великій кількості.
Зараз нагальна потреба саме в зігрівайках. От, от такий момент, їх навіть можна викупити із серії там, від п'ятнадцяти до двадцяти гривень, але це сама нагальна потреба. Тому що в тій кількості, яких у нас зараз хлопців привозять з обмороженням рук і ніг, я ще в такій кількості цього не бачила. І це навіть не кульові поранені, це навіть не якась міновибухова травма, яких теж дуже багато. Але саме зігрівайки.
Що більше ми будемо волонтерити, тим швидше це все закінчиться, каже Ольга. І додає, що працюватиме з командою стільки, скільки буде потрібно, бо хто як не ми. І це ще раз доводить, що українці дійсно неймовірна нація, яку нікому не перемогти.